Я вітаю вас на нашому шостому випуску YouTube Reality. Мені не віриться, що я це кажу, але ми вже перетнули середину нашого YouTube Reality Show. Якщо ви ще не дивились попередні випуски, то я запрошую вас до перегляду. Ну а в цьому відео ми піднімемо дуже важливу тему, про яку мало хто говорить. Це тема вигорання, ресурсу, про те, де його брати і де знайти сили продовжувати, коли не виходить все ідеально з першого разу.
Підсумки перед Новим роком будуть коротенькі. Сьогодні про вигорання і ресурс.
Перед вами гуру з вигорань. Я в цій темі шарю як ніхто. Є така проблема в мене, я дуже люблю ставити високі цілі, я дуже загораюся і не враховую, скільки енергії, скільки мені потрібно часу на це витратити. Я, звісно, цього досягаю, я досягатор, але на виході моя енергія просто виходить з чату.
На жаль, вигорання на Ютубі – це не рідкість. І дуже часто, якщо ви берете на себе більше, ніж ви можете зараз фізично виконати і зробити, то вигорання вас наздожене.
Я рахувала, у мене було приблизно 1,5 вигорання під час ведення блогу. Всі вони були з апатією, небажанням щось робити, знаєте, кажуть, опускаються руки. І всі вони були викликані тим, що я просто багато працюю. Мені треба було багато робити, багато вивчати нового, в чому я не розбиралась. І тут таке замкнуте коло, поки у тебе немає великих бюджетів, ти не можеш якісно сам робити без вигорання свій блог. Але поки ти не зробиш свій блог сам, у тебе не буде бюджетів, <laughs> щоб якісно його робити. Коротше, замкнуте коло, від якого я страждала.
Вигорання – це стан, коли вам нічого не цікаво. У вас зникає цікавість до життя і до вашої справи, яку ви до цього обожнювали.
І повірте, я сама була в такому моменті, коли думала кардинально змінити роботу. 14 років практики, моє життя – це психотерапія і психологія. Те, що я люблю, тим, чим насолоджуюсь, і раптом в цьому році, десь у лютому, я йду по місту і така, може мені стати баристою? Цікаво, <laughs> звідки в мене ця ідея. І це був для мене сигнал того, що необхідно на відпочинок, тому що дуже багато волонтерства, дуже багато роботи. Все це мене так трохи зруйнувало, і мені потрібен був перепочинок.
У моїх попередніх бізнесах під час вигорання я просто починала закінчувати цю справу. Все, більше я не займаюся свічками, більше я не займаюся епоксидкою, але насправді вигорання – це те, з чим можна і треба боротися.
Я коли починаю, знаєте, входити в апатію, якесь таке настрій, все, мир тлен, я нічого не можу, нічого не знаю. Оце самообесценювання, Я що? Ну, я отак пострадаю, знаєте, ну так 3 годинки, там півдня, потім розумію, та ну нормально, вроді відійшла і пішла <laughs> далі створювати контент.
Мені подобається, як Гері Ві каже в своїх відео, він каже, що дуже багато людей думає, що в них вигорання, хоча насправді це, ну, таке мікроперегрів. І тут треба реально, знаєте, розмежовувати, тому що, умовно, мікроперегрів – це такий стан, коли от ви просто в кінці дня, знаєте, сіли і такі, блін, стільки в мене просто такий довгий лист справ, що я просто фізично не можу з цим впоратись. Мені відпочити, а в мене ще тут купа справ. Оце, я вважаю, трішки такий неправильний менеджмент, ви взяли просто забагато на себе, і вам реально треба відпочити.
Був такий період, коли багато чого накопичилося, і я просто не могла створювати відео, я не могла оплатити монтажеру, і це якось так на мене навалилося. І так, я зупинилася. Це нормально, спокійно, просто зупинитися, перечекати. Я знаю, що YouTube уріже перегляди, але я це сприймаю спокійно. Я поки що думаю над ідеями наступних відео.
Напевно, ще важливо сказати, що емоційне взагалі вигорання від роботи – це таке, типу, як зниження нашої власної енергії, і це впливає не тільки на нас, а й на оточення. І коли ми не в ресурсі, дуже важко сидіти перед камерою, спілкуватися, говорити щось класне, і для цього хоча б можна виспатися, тому це дасть можливість трохи перепочити і зрозуміти, як діяти далі.
Да, у мене буває поганий настрій, я себе погано там відчуваю, то сьо, але у мене, типа, таймінг, у мене одне відео на тиждень, я нічого не знаю, мені все, кров із носу треба робити. І я оце, знаєте, нема настрою, сижу отак, монтую то відео, думаю, блін, оце втомилася так дуже сильно. Ну, помонтувала, пішла каву попила, думаю, блін, а хто ж буде нарізати, крім мене? А хто ж буде ставати зіркою, крім мене? Ну, все, отак я і приходжу, знову монтую, <laughs> роблю відео, створюю новий контент і намагаюся триматись на плаву. Бо хто, як не я, зробить це і буде зіркою свого ж YouTube каналу.
І ще, мені здається, повпливало саме те, що я довго, дуже 10 років відкладала ведення блогу.
Всем привет. <clears throat> Всем привет. Всем привет. О, Господи.
Всем привет. Всем привет. Меня зовут Юля, и вы на моем YouTube-канале. Охуеть.
І потім, коли я все ж таки його почала вести, у мене, знаєте, такий драйв, запал, мені хотілося все зробити одразу. Все, що я накопичувала впродовж цих 10 років.
Щоб зрозуміти, де у вас затик, що вам не дозволяє розвиватись на Ютубі, задайте собі питання. А на якому з етапів я зливаюсь? Чи це написання скрипта, чи це генерування ідей для відео, чи це там обкладинка і оптимізація відео, чи це зйомки, чи це монтаж. І тоді на кожному з цих етапів ви зрозумієте, якого спеціаліста вам треба знайти.
Це технічна частина, для мене це дуже важливо, як виглядає, як звучить. Я записую зараз на MacBook звук, довго виставляю світло, там, де щось потрапить в кадр, мене це вже бісить, я перезнімаю і так далі. Тому оці технічні моменти дуже-дуже стомлюють.
Я не встигла за 3 місяці на YouTube вигоріти, але, мабуть, тому що я встигла одразу делегувати монтаж, тому що найбільше часу забирає саме монтаж. І на початку мені було важко з оптимізацією відео, це теж забирає час, і я його теж планую делегувати. Частково вже делегувала оптимізацію відео, тому вигорання немає. Це секрет. Як не вигорати? Делегувати. Не дякуйте.
Мені, наприклад, дуже подобається самій монтувати, і в цьому, напевно, є велика проблема, тому що якби я делегувала комусь, в мене б вивільнилось купу часу.
Окрім того, я вважаю, що якість відео в мене дуже піднялася, світло, можливо, не ідеальне, але я навчилася з ним працювати, бо в мене насправді світло є і воно досить дороге. З мікрофоном проблема, що я облажалася саме з вибором мікрофону, я його <laughs> викинула і замовила інший, так, але, до речі, Люба мені допомогла просто.
Я вам скажу, часом непросто, тому що потрібно знайти час, щоб все ось це тут облаштувати. Підготовка до відео зазвичай забирає більше часу, ніж саме відео.
Ця сама частина підготовки, коли треба, знаєте, все прибрати з кадру, щось там зробити, там свічечку запалити, знаєте, квіти виставити. Саме ось ця частина, чесно, я її ненавиджу.
Я мрію просто приходити в студію, сідати в крісло і знімати те, що я хочу. Тому що в мене немає окремої студії для зйомок, і я знімаю на вебку, цю камеру я використовую для роботи. Взагалі працюю в іншому кутку цієї кімнати, і для зйомок мені треба реально фізично переїхати, все тут налаштувати, подовжувачі, мікрофони, і саме ця частина мене дуже вимотує. Я прям ненавиджу це робити. Я сподіваюся, настане день, коли буде окрема знімальна студія, і я там буду лише займатися тим, що я люблю, ділитися своїми знаннями, допомагати іншим.
Наприклад, сьогодні в мене вихідний, але я записую відео, тому що я видалила відео з телефону і не відправила його в чат. Так, я молодець, я знаю. Окрім того, я перезаписую відео вже в шосте, тому що в мене пам'ять на телефоні закінчилася, а ще в мене скоро сяде телефон. Але це так, це просто не бувають такі дні, от просто не йде. Але важливо просто спокійно до цього ставитись, що всі ми люди і це нормально.
Брати енергію складно, бути регулярним складно, емоційно це дуже виснажує, знаходити ідеї не складно, їх є багато, тут можна фантазувати, робити, але класно, якісний контент реально займає багато часу, і про це варто зазначати, про це варто говорити.
Я передивлювалася нещодавно перше відео на YouTube і хочеться мені так ту Алінку пожаліти, сказати: нічого, в тебе колись вийде. <laughs> Працюю над своїм голосом, більш впевнена на камеру, я вважаю, це успіх.
Як не вигорати у цьому всьому?
Я сьогодні поділюсь з вами такими фішечками, які допомагають мені постійно, знаєте, бути на Ютубі, умовно бути в ресурсі, щоб це було частиною вашого плану на життя. Тому що якщо ви хочете йти на Ютуб, я думаю, ви хочете не лише там заробити X суму грошей, ви хочете стати популярними, ви хочете, щоб про вас дізнались люди, ви хочете збільшити, розширити географію своєї експертності, ви хочете поділитись вашими знаннями і допомогти людям. Насправді саме ця взагалі мотивація допомагає розвиватись на Ютубі, коли ви робите відео не для себе, бо я така гарна, а ви робите відео для людей, тому що ви хочете допомогти їм і поділитись своїм досвідом.
Чому я ще захотіла піти на YouTube? Це стосовно ресурсу, так? Тому що мені хочеться в цьому світі залишити по собі якийсь слід і щоб він приносив користь. Коли я була художницею раніше, в минулому, в мене було бажання залишити свої картини в цьому світі. І зараз вони в мене дійсно, мої твори, мої роботи по всьому світу є. І мені захотілося слідити далі. Я тепер слідю.
Насліджую в Ютубі. От, в Ютубі, в Інстаграмі, в Фейсбуці, де тільки можна наслідити, я там топчуся. Тому це один із моїх ще ресурсів – бажання залишити після себе слід на цій планеті.
І ось в цьому стані, коли ви знімаєте відео, дуже важливо бути в ресурсі. Тому що незалежно від того, скільки я знаю взагалі нюансів по Ютубу, скільки знань я можу донести до людей, це дуже помітно, коли на відео ви сидите такий втомлений, навіть якщо у вас ідеальний мейк, і потім намагаєтесь донести якусь там ідею, то в цьому відео немає енергії, а люди йдуть на енергію. І краще, нехай у вас буде там не ідеальна картинка, щось там, знаєте, не ідеальне, але ви, саме ви, ваша енергія буде прям високою, ви будете потужні, ви будете енергійні.
Дуже класна порада, яку я почула у цьому році, це саме спочатку планувати свій відпочинок і тільки після цього планувати свої справи. Не можу похвастатись тим, що я так почала робити, але тепер у мене є регулярні вихідні. Щонеділі я повністю стараюсь відключитись від гаджетів і зосередитись на своїй родині, на прогулянках, на речах поза моїм блогом.
По-перше, я для того, щоб бути завжди в тонусі, додаю собі спорт. Бо спорт – це сила і поміч нам у житті і у русі вперед. В моєму випадку це танці. Я обожнюю танцювати, розвиватися, вивчати, записувати відео. Це допомагає мені залишатися в ресурсі. Потім я ще додаю прогулянки із собакою. Це реально тебе заряджає, і я кайфую знаходитись на природі, фотографувати, просто гуляти, думати, слухати музику. Це також допомагає мені створити ресурс на подальші дії.
Від вигорання може допомогти лише якісний відпочинок, лише робити якісь інші за характером справи, піти погуляти, піти провести час зі своїми рідними, знаєте, такі наповнюючі дії.
Далі я ще роблю для себе якісь цікаві заняття. От я займаюся зараз вокалом і розвиваю свої вокальні дані.
Love came here and never left.
Це також допомагає мені, знаєте, переключитися між роботою, створенням контенту, там, домашніми справами. І це, знаєте, мене як трошечки переключає, і я відчуваю себе краще.
Зараз я дуже працюю над своїм станом, я запровадила 2 вихідних, я ходжу в спортзал і, чесно, чесно, це дуже-дуже Дуже-дуже, чесно, чесно, дуже. І це дуже змінило моє життя. Я реально відчуваю цю енергію, і я бачу, що я даю набагато більше своїм учням, і матеріали створюю, якось з іншої позиції. Я відчуваю ось цю силу, що я можу дати. І це не щось таке вимучене.
Для того ще, щоб бути в ресурсі, я ще люблю їздити на ринок і купувати додому квіти. Коли я відчуваю себе, знаєте, погано, нема настрою, апатія, я їду за квітами. Купую їх дуже багато різноманітних, щоб заставити свою квартиру красивими квітками, і вони своїм запахом, виглядом допомагають мені також у створенні настрою і ресурсу.
Я дуже люблю, наприклад, готуватись до зйомок. Я завжди продумую, про що я буду говорити, цілі, сенси, коли фарбуюсь. І я на фоні можу також включити якусь музичку, щоб підготувати себе до цього енергійного стану перед зйомками. Це мені дуже допомагає.
Медитації мене заряджають, обожнюю медитувати. Уже як 2 роки я медитую і займаюся медитаціями. Це також допомагає відновити мій ресурс. Отак от. І тому для мене це десь 5 пунктів. Це спорт, прогулянки десь на природі з собакою, потім це квіти вдома живі, медитації і зустрічі з подружками. І ось ці от речі мене реально мотивують.
Дуже круто мотивує те, що ми по суботах збираємося з клубом ютуберів і робимо такий невеличкий звіт за тиждень, хто що зробив, і це, повірте, дуже сильно мотивує і дає ресурс, що потрібно буде там звітуватися, потрібно буде наша ж команда, так, ми ж розвиваємо український YouTube. Потрібно буде сказати, що я зробила за тиждень, і це дуже сильно насправді дає і ресурс, і мотивацію створювати відео одне хоча б раз на тиждень. І це вже супер.
Ще я беру ресурс <laughs> у тому, що просто повалятися в ліжку і поспати подовше, ніж інколи там я можу. Це також мені додає якогось натхнення і бодрості. Я люблю ще наповнюватись своєю роботою. Вона мене заряджає, я її люблю. Люди, які мені зустрічаються, вони мене у вир свого творчого потоку беруть, і ми разом створюємо якісь колаборації, відео, фотосесії. Це також мені подобається і мене заряджає.
Ресурс в команді, ресурс в клубі, у нашому клубі ютуберів. Це такий дуже класний, потужний ресурс насправді, тому що ми один одного підсилюємо, ми один одного мотивуємо, ми один одного підтримуємо, і це є основне джерело ресурсу, я впевнена, для кожного з нас, хто знаходиться в клубі.
YouTube для мене це скоріше про ресурс, тому що коли в нас Ізюм був в окупації і ми опинились в такому невеличкому селі, то там, щоб, знаєте, себе повернути в такий стан, коли я можу ділитись з людьми, допомагати людям, я почала записувати відео. На той момент в мене не було косметики, мені довелось зробити прям, знаєте, знову з нуля собі косметичку. Ще не було все ідеально, в мене не було взагалі камери, я писала все на ноутбук, але саме стан оцього, знаєте, коли ви ділитесь тим, чим ви прям живете, те, чим ви прям, знаєте, от не можете це тримати в собі, оцей стан, він зникає, коли у вас вигорання. І саме по цьому індикатору дуже легко це відстежувати.
Дуже важливо прислухатися до свого тіла. От перше, якщо ви відчуваєте надмірно, що ви втомились і ви це навіть собі починаєте проговорювати, зверніть увагу на те, як ваше тіло реагує, де вас болить, що вас зажимає, до кого, можливо, вам потрібно додатково сходити на масаж і отримати ресурс, чи, можливо, просто виспатись банально, тому що інколи сон вирішує багато проблем. Чи, можливо, вам потрібна якась там емоційна підтримка, прогулянка. Мене, наприклад, дуже заряджають прогулянки, коли я виходжу там після дня онлайн і проходжуся, тому що навіть коли ми монтуємо, ми сидимо зігнуті, і це просто дуже сильне навантаження на спину і шию. Тому тут у кожного буде свій процес.
Там поїхати кудись, там подивитися щось цікаве, там в басейн піти, з собакою в ліс піти, можна в ліс піти поорати, ну, щоб не вигорати. Ну, коротше, посуду побить, поскандалить. Ну, <laughs> отак можна зарядитися ресурсом.
Тому тут я б розділила вашу реакцію на цей стан на дві різні взагалі ідеї. Перше, це прям взяти собі вихідний, відпочити, нічого не робити, знаєте, трішки помедитувати, заспокоїти розум, піти в спа, прям приділити час собі. Тому що оці мікроперегріви, мікровигорання, вони з'являються саме тоді, коли ви не ставите себе на перше місце, коли ви для себе самої, для себе самого, ви не є в пріоритеті. І тут неважливо, це YouTube, чи це робота, чи це ваші діти, сім'я. Якщо у вас немає ресурсу, то ви не можете далі взагалі жити повноцінно. Тому тут завжди важливо приділяти час собі. Якщо ж це вигорання, то тут, я думаю, вам може знадобитись допомога психолога, психотерапевта. Ну і там також зміщається все-таки фокус уваги на себе і взагалі на перегляд всіх своїх фокусів, цінностей в житті. І це більш складний стан, і кожен його проживає по-різному.
Якщо серйозно говорити, то вигорання, звичайно, дуже складна така комплексна проблема, і вирішувати її також треба комплексно. Це якісний відпочинок, це можливість якось переключити свої думки.
Для мене це стало відкриттям, що я просто тупо не могла цього зробити. Я дуже сильно питалась, але настільки у мене була оця моя гіперфіксація на блозі, настільки у мене був відчуття упущеної можливості, упущеного часу, що я і так 10 років втикала, не займалася 10 років. У мене вже міг бути неймовірно великий блог, і я вже 20 разів могла до нього перегоріти. Тому для мене це був такий складний психологічний ефект. Але коли я відпустила і зрозуміла, що у мене ще є час, і я роблю і так дуже багато, треба якісно відновлюватись. І тут прям повинен бути у вас фокус на цьому.
Просто треба знайти ту річ, яку ви дуже любите і хочете робити. Навіть якщо у вас поганий настрій або ще щось, ви повинні знайти для себе оцей, знаєте, стержень, для чого я це роблю. Бо я там хочу то-то, то-то, то і таке подібне.
Насправді я дуже радію, що в 24-му році, ось завершу 24-й рік, в 24-му році я зробила цей крок і пішла на YouTube, і мені це дуже подобається. Якщо ви ще думаєте, не думайте. Якщо вам є чим ділитися з цим світом, діліться.
Ну і перед зйомками дуже важливо прям запланувати собі зйомку декількох відео, тому що це зекономить ваш ресурс. Буду з вами відверта. Якби я знімала одне відео за раз, і оце кожного разу виставляла світло, витрачала на це час, а потім знімала лише одне відео, я б YouTube закинула. Але так я знаю, що один раз я виставила, я там зробила собі мейк, зробила там зачіску, сіла, і я можу записати там 3-4 відео за раз, і це мене дуже надихає, тому що витративши умовно півдня, навіть один день повністю на запис, ви можете потім цей контент викладати цілий місяць.
Я зазвичай планую собі один якийсь день зйомок, мені поки що не вдається знімати декілька відео одночасно, але я до цього йду, тому що мені так було би зручніше. Один раз в 2 тижні зняла 2 відео і забула, все змонтувала собі поступово, з легкістю, і це було б прекрасно, але в мене поки що не виходить, тому що ще що замало практики.
Ну і мотивація продовжувати, як у досягатора, це, звісно, мої величезні цілі. Просто я до Ютубу ставлюсь більш спокійно. Я дала собі час, я вирішила рухатися повільно, але впевнено. Я думаю, що все буде. І от саме оцей кінцевий результат мене дуже запалює. Ну так, типовий овен, але мені по життю це дуже допомагає. Мені це допомогло з Інстаграмом, зараз допомагає з курсом і також з Ютубом.
І в цьому плані мені дуже подобається YouTube, я обираю YouTube саме тому, що тут Щоб бути присутнім, щоб тебе помітили, просто варто викладати одне відео на тиждень, і в тебе буде розвиток і ріст.
Мені це складно, тому що в мене величезна зайнятість, але що стосується Ютубу, то я планую наперед певні теми. Звичайно, бувають такі часи, що я не можу там, наприклад, щотижня виходити регулярно із-за певних обставин там або якихось незакінчених справ тих самих. Але тим не менше, у мене є цей план, і я по цьому плану слідую, рухаюся, і це мені полегшує життя.
В ідеалі мати завжди одне або два відео на будь-який момент, коли ви не зможете створювати контент, і вам треба буде, знаєте, поїхати з сім'єю кудись, відпочити, можливо, ви захворієте, але щось трапиться, що ви не зможете випустити відео. Тому завжди рекомендую вам мати одне чи два відео про запас, щоб такі моменти перерв ви могли ними скористатись і не випадати з Ютубу. На щастя, тут є така можливість запланувати відео на майбутнє і взагалі забути про ваш канал на місяць або навіть два, в залежності від того, наскільки ви креативні, наскільки багато контенту ви маєте наперед.
Ну, поки в мене є бажання ділитися своїм досвідом, ділитися досвідом інших спеціалістів та експертів, то ресурсу достатньо.
Ну і ми з дівчатами не можемо залишити вас без подарунків до Нового року. Ми створили адвент від онлайн-клубу ютуберів. Це 24 унікальні подарунки від ютуберів від нашого онлайн-клубу. Ви знайдете там зовсім різні напрямки, підказки по астрології, лайфхаки з вибору червоної помади, найкращі ідеї для фотосесії та як підготуватись до фотосесії, як перетворити ваш блог на Netflix. Це все безкоштовно для вас в адвенті від онлайн-клубу ютуберів. Безкоштовно забирайте подарунки у нас в інстаграмі, виконавши всі умови. Я залишу для вас ось тут QR-код, щоб ви могли одразу перейти і забрати всі подарунки. Ну і нагадаю вам, що у попередньому випуску про гроші я розігрувала 5 призів по 500 гривень. Я проведу розіграш саме перед Новим роком, тому ви ще встигаєте прийняти участь і виграти грошовий приз від мого каналу. Ну і наостанок, якщо ви захотіли стати ютубером і створити свій канал, почати ділитись тим, в чому ви експерт, те, чим ви палаєте, то я вас запрошую на свій челендж. Зараз в рамках адвенту від онлайн-клубу ютуберів, який триває до кінця цього року, підписавшись на всіх учасників, ви можете також отримати мій челендж YouTube з нуля безкоштовно, виконавши всі умови нашого онлайн-клубу ютуберів.
Знаходьте нас в Інстаграмі, ви можете просто скористатися цим QR-кодом на початок нашого адвенту. Ну і я сподіваюся, що наші реаліті-шоу вас надихають і допомагають вам також повірити в себе, повірити в свою цінність, в свої сили. І приділіть час собі, своїй сім'ї, відновіться перед початком нового року, щоб новий рік розпочати в новому стані з новими можливостями.
Натхнення, радості, безмежного, безмежного щастя, ну і навчитися прислухатися до себе, розуміти себе. І запам'ятайте, ви можете більше, ніж ви думаєте.
З Новим роком вас вітаю і за вас п'ю це прекрасне віно.
Дякую вам за ваш час, за перегляди. Залишайте коментарі, вподобайки, ну і до зустрічі в наступних відео. Поділіться цим випуском зі своїми друзями.